Мої думки — моя відповідальність, їх чистота, їх висота, їх глибина і їх фільтрація на міфи і реальність. Чи всьому дані справжні імена? Нема умов, де зло не буде злом, і де добро вбиває за ресурс. Всі ми під Богом, під Його крилом, і чекаєм на воскрес Ісус. Та хай воскресне він у нас із вами, у тих серцях, які від болю рвуться, у почуттях, діями й думками, у тих містах, які Україною звуться. Воскресне мужністю за своє стояти і мудрістю робити це в любові, воскресне здатністю любити і з кожним говорити на їх мові. Воскресне гідністю, воскресне силою, щирістю, чесністю, змогою бачити кожну хвилину красивою, воскресне нашою перемогою.